Дорогі брати і сестри, благодать вам і мир від того, хто був, хто є і хто має прийти. У нас остання неділя церковного року, неділя торжествуючих святих. І цього року в нашому тепер новому юліанському календарі, якщо рахувати по неділям, то це 22 неділя після П'ятдесятниці. І таким чином неділя торжествуючих святих, давня традиція в церковному календарі, тисячолітня традиція, вона збігається з недавньою традицією в нашій громаді після П'ятдесятниці читати Псалом 119. І от сьогодні ми, відповідно, його закінчили читати антифоном. Все ж таки, послухайте, тепер ми читали у перекладі новому, сучасному, Рафіла Турконяка безпосередньо з івриту, а тепер послухаємо безпосередньо з івриту переклад Івана Агієнка. Це літера Тав. Уважаємо. Благання моє хай наблизиться перед лице Твоє, Господи, за словом Своїм подай мені розуму. Нехай прийде молитва моя перед лице Твоє, за словом Своїм мене визволь. Нехай уста мої вимовляють хвалу, бо уставів своїх Ти навчаєш мене. Хай язик мій звіщатиме слово Твоє, бо всі Твої заповіді справедливість. Нехай буде рука Твоя в поміч мені, бо я вибрав накази Твої. Я прагну спасіння Твого, о Господи, а закон Твій – то розкіш моя. Хай душа моя буде жива, і хай славить Тебе, а Твій присуд нехай допоможе мені. Я блукаю, немов та овечка загублена. Пошукай же свого раба, бо я не забув твоїх заповідей. Шедевр єврейської світової поезії, якщо брати хоч ці 8 віршів, хоч всі 176. Я нагадаю, якщо хтось забув, що це акростих, в той час не писали з римами, навіть давні грецькі поети ще не знали рими. Поезія єврейська і давня поезія, вона використовувала паралелізми дуже часто. І тут ми бачимо ці паралелізми і в цьому псалмі. Також використовує повтори, і тут безпосередньо саме цей псалом, кожен вірш починається на одну і ту ж літеру єврейської абетки. Ще ніхто не перекладав із українців так, щоб цього досягти нашою мовою. Можливо, хтось і перекладе. Хоча це завжди виклик. Поезію перекладати, ми розуміємо, дуже важко.
І, в принципі, Слово Боже живе і діяльне, як ми сьогодні читали із євреїв. І це слово, воно є істиною, як ми пригадували на нашому біблійному занятті, але разом з тим ця істина одягнена в прекрасні шати. Це справді дуже багато книг і розділів Біблії є літературними шедеврами, і от те, що ми читали сьогодні про ярмо Ісуса Христа, щоб ми струджені і обтяжені прийшли до Нього, це теж дуже висока поетична мова. І навіть в нашому календарі це відбувається – неділя торжествуючих святих. Ну, знаєте, це відрізняється від якогось сухого от прописаної інструкції, внутрішньої настанови там церкви чи якоїсь організації. Неділя торжествуючих святих. Як ми можемо торжествувати? Ми можемо торжествувати тільки у Бозі і з Богом. І ми можемо сьогодні торжествувати і торжествуємо, читаючи цей псалом, роздумуючи над ним. І нагадаю, що псалом з грецької перекладається як пісня прославлення. За що ми прославляємо Господа? Звісно, ми прославляємо Його за спасіння. І ми співаємо славу не собі, не прославленому людству, ні якомусь там Сталіну, Путіну, вибачте, Гітлеру, фараону або ще комусь. Але ми співаємо славу Творцю нашому, нашому Господу, визнаючи разом із тим наші слабкості. Що робить і автор нашого псалма, до речі, як ви помітили, в двох перекладах самі прочитавши, в літургії і зараз почувши ще огієнковську версію перекладу. І тема нашої проповіді буде «Дай за словом твоїм». Це в 169 і 170 вірші, так, за словом своїм подай розуму, за словом мене визволь. І ми знаємо, що слово – це насправді дуже потужна зброя. Скоро до року йде війна, і ми знаємо, з чого це починалося. Із мови ненависті так званої, із пропаганди підтримувалося, і 8 років цієї війни, і те, що їй передувало, і оця гаряча війна 2, як хтось каже. Саме тому, що слово людське може зруйнувати те, що Христос каже, і взагалі вся Біблія каже, і Старий Заповіт, що за прокляття на нас велика відповідальність. І що коли ми навіть зневажаємо словом свого ближнього, ми вже, як каже Христос на гірній проповіді, підпадаємо під суд, під суд вищий, під суд Синедріона, за досить невинні слова в тій культурі, які були.
Але якщо слово людське таке потужне, а ми знаємо, що воно разом з тим словом можна і підтримати ближнього, то наскільки більш сильне, потужне, могутнє, живе і дієве Слово Боже. Ним створений світ, ним світ утримується. Це слово дає нам прощення гріхів і дає спасіння. І не забуваємо календар наш минулу неділю останнього суду. Це слово буде нас судити. По нашим словам, як каже Новий Заповіт. Почнемо ми все ж таки з останнього вірша, 176-го. «Я блукаю, немов та овечка загублена, пошукай же свого раба, бо я не забув твоїх заповідей». Знаєте, в лютеранській церкві часом там, може не тільки в лютеранській, в протестантських жартують, що є проповідники поганої новини і доброї новини. Із тих знаних жартів, що є дві новини, яку казати перше. І проповідники зазвичай кажуть спочатку погану новину, про те, що ми грішники, про те, що ми засуджені по нашим гріхам, по нашим ділам тільки на одне місце, на пекло, що гнів Божий перебуває на нас. А потім говориться про віру, про Христа, про прощення гріхів, і тому жартують, що от є такі проповідники поганої і доброї новини. Це дуже гарна традиція донесення Слова Божого, тому що є якийсь порядок і є домінування, все ж таки має бути, як ми, лютерани, віримо в проповіді Євангелія, а може навіть коли текст не є абсолютно євангельським, коли в ньому навіть багато закону, то останнє слово, воно запам'ятовується, останнє слово як присуд. Але от псалми – це поезія, і тут, завершуючи взагалі цей величезний псалом, насправді це найдовший розділ у Біблії, 119 або у Огієнка 118, в дужках 119 псалом, він все ж таки завершується визнанням слабкості цим невідомим псалмоспівцем. «Я блукаю, немов та овечка загублена, пошукай же свого раба». Чому вівця загубилася? Ну, тому що вона, мабуть, якісь дурниці вчинила, так? Сумно звучить, що загубилась вівця, але є, знаєте, перефразуємо старий-старий жарт, ця овечка все ж таки вона християнка. Вона християнка, і тому вона що може? Вона волає до Господа. Вона взиває, благає і молить Господа.
Пам'ятаю, у нас, коли були літні біблійні школи з братами з Сполучених Штатів, то така дитяча пісенька була: не хочу бути фарисеєм, не хочу бути саддукеєм, але хочу бути вівцею, там з усіма там жестами, з своєю музикою. Дітям дуже подобається. Отже, вівця, вона взиває до свого пастиря. Вівця визнає свої гріхи, як тут визнає цей псалмоспівець, а не покладається, як фарисей чи саддукей, на виконання закону собою. І коли ця вівця волає, взиває, молить і благає, то чи не віднайде її Господь? Звісно, віднайде. І ми згадуємо 15 розділ Луки. Величезна притча, одна із найбільших притч нашого Господа, про блудного сина, але спочатку було дві інших, про загублену вівцю. І ангели Господні радіють. Господь радіє більше, коли знаходиться ота загублена, ніж тим 99, які вже і перебувають у Господі і поводять себе добре. Добре бути вівцею, тому що вона може взивати, може благати, може молити, мекати, по-простому скажемо. Це краще, ніж бути драхмою, яка закатилась і десь лежить, і як то тепер, знаєте, жартують люди, коли щось загублять, на нього не позвониш, наприклад, на відміну від загубленого телефона. Отак і драхма. Отже, благання моє хай наблизиться перед лице Твоє, Господи, за словом своїм подай мені розуму. Псалмоспівець апелює до обітниць Божих, що головна мета – це спасіння грішника. Наші гріхи, наші переступи відділяють нас від Бога, каже Ісая. Але Бог обіцяв пробачити гріхи. Бог обіцяв нас підтримати. Ісус каже сьогодні: прийдіть до мене всі струджені і обтяжені, і я вас заспокою. І в Слові Божому дуже часто сказано, що Бог дає розуму і мудрості. Велика спокуса є, коли ми маємо великі дари. Краса для дівчини може стати спокусою, неправильно піти. Сила для чоловіка, який покладається повністю тільки на неї, із Біблії ми найкращий приклад, мабуть, Голіата. І так само і розум. Велика спокуса для людини, коли людина ставить свій розум над Словом Божим і судить це Слово Боже.
І тут псалмоспівець просить, щоб Бог подав розуму за словом своїм, подав мудрості. І, звісно, Господь це дасть. Бо Господь наш люблячий пастир, яким він явив себе і в 23-му псалмі, і у пророка Єзекіїля, і Петро звертається до цього образу, і в нашому читанні також у нас сьогодні апеляція у Ісаї була та Бога як пастир, який буде провадити овець маленьких і великих, і всі будуть безпечні під його опікою. Ну і нарешті сам Ісус у 10 розділі Івана називає себе добрим пастирем, і, звісно, чи не дасть Він за своїм словом нам усього. Як каже в іншому місті Євангелія Івана, у 6 розділі, Ісус: того, хто приходить до мене, я не вижену геть. А ми, дорогі брати і сестри, в кращій ситуації, ніж драхма, яка закатилася, ми в кращій ситуації, ніж вівця, яка загубилася. Я бачу, сьогодні всі тут присутні знайшли дорогу до церкви, знають, як пройти на Чернишевську 59 у Харкові. І Бог, звісно, дає нам за словом, дає розуму. І коли ми думаємо про те, що Бог дає нам за словом, нам треба найперше думати про те, щоб Він давав те, що нам потрібно, не те, що ми хочемо. Як зараз дуже багато в церквах спекуляцій на цю тему, от мені те потрібно, це потрібно. Ну і, звісно, в наших молитвах, які ми пишемо, і в якими ми звертаємося для літургії, в яких ми звертаємося особисто до Господа, ми також просимо. Ми тілесні істоти, у нас є проблеми особисті в сім'ях, наші рідні люди, хтось у когось воює, хтось у когось хворіє, хтось у когось ще в більшій небезпеці, забув Господа і відійшов від Нього. Тому найперше, що ми молимо, що нехай буде воля Твоя, Господи, за Словом Твоїм. І таким чином, згадуючи молитву «Отче наш», ми через Його ім'я, за Його Словом ідемо, третє прохання, до Царства Небесного, до Царства Божого. Ось чому нам потрібен розум, або, як каже Біблія дуже часто, мудрості. Згадую мем такий, жарт, карикатуру християнську. Боже, направ мене куди треба, бо куди не треба, я і сам влізу.
Тому розум і мудрість нам дуже потрібна, і ми знаємо навіть найбільш розумних людей, академічних вчених, які в приватному житті дуже часто влазять не туди і страждають від цього. Тому ця молитва подати розуму дуже важлива, і ми бачимо, що тут про це навіть благає. Оця вівця, яка загубилася, цей псалмоспівець наш, вибачте, він благає, щоб бути перед лицем Божим за словом. І далі у 170-му вже вірші він просить про те, щоб молитва була прийнята Богом, щоб вона прийшла перед лицем Божим знов-таки. І за Словом Божим воно прийшло. І щоб за Словом Божим цей псалмоспівець був визволений. Наші переступи відділяють нас від Бога. Другий раз згадуємо сьогодні Ісаю. Цей геніальний автор псалма, чому він загубився? Що переступив якусь межу, втратив стежку, цей вузький шлях, яким ми йдемо із Богом. І заблукав, тепер просить про допомогу. Але Господь милостивий і Господь, звісно, знаходить і пробачає гріхи, і наставляє на правильний шлях. Як ми пам'ятаємо, 2 Тимофія 3, 15, 16, 17, особливо 16, друга половина вірша, що Слово Боже, воно корисне для багатьох речей. Перше, щоб навчити, друге, щоб направити, дорікнути і зробити нас досконалими в усьому, щоб Божа людина була готова до всякого доброго діла. І от коли у нас уже через прощення гріхів відновлені стосунки із Богом, то далі у нас 171 вірш. «Нехай уста мої вимовляють хвалу, бо уставів своїх ти навчаєш мене». Ми можемо прославити Бога, хвалити Бога, коли ми знаємо, що ми є Його дітьми. Ми сьогодні згадували молитву «Отче наш», і ми можемо молитися до Отця, називаючи Його таким інтимним іменем, навіть Тата, таким ласкавим іменем. Так, в нашій ще культурі досі є заперечення того, щоб буквально перекласти як тато. У Турконяка, наскільки я знаю, така ідея була в перших версіях, у вас Турконяк же розгорнутий переклад, якщо про «Отче наш» говорити, але потім все ж таки в біблійному товаристві за участь єпископів, пастирів вирішили, що наша культура ще не готова називати Бога татом. Але насправді ми маємо усиновлення в Отці, в нашому небесному Татові через Ісуса Христа.
Через Його жертву ми маємо вільний вхід до святая святих, і сьогодні навіть причасники зустрічаються у таїнстві Господньої вечері із Господом. І ми можемо прославляти Господа, бо ми навчені уставами Божим, як каже 171 вірш. І навіть далі, 172-й, «Хай язик мій звіщатиме слово Твоє, бо всі Твої заповіді справедливість». Тобто, коли ми примирені з Богом, коли Бог приходить в наше життя і наводить в ньому лад, викорінюючи гріх, принаймні в найбільш його махрових виявах, таких квітнучих, привабливих, можливо, для плоті, тоді ми вже можемо і свідчити про милостивого Бога, і звіщати Його Слово. Тільки примирена людина може це робити. Якщо це робить непримирена людина, то нічого доброго з цього для неї не вийде і, може, часом і для тих, кому звіщають. Принаймні буває таке, що інколи люди, які кажуть, що вони християни, краще б цього не казали, тому що спосіб життя свідчить проти них і проти церкви, і проти Христа в такому випадку. І далі, дорогі брати і сестри, цей прощений грішник, пам'ятаємо, які пекельні муки проходив Лютер, мучаючись, бачачи себе недостойним, неправедним. Але коли він відкрив, що праведність дарується вільно через віру, то він уже міг і прославити Бога, і свідчити про Бога. І ми з задоволенням з вами завжди звертаємося до фрагментів його праць і живемо разом зі Словом Божим, коротким виясненням цього слова у малому катехизисі. Далі псалмоспівець каже: нехай рука твоя буде в поміч мені, бо я вибрав накази твої. Тобто нам Бог потрібен щодня, щохвилини, щосекунди. Часом люди думають так, там похрестився вже християнин. Або в більш драматичних обставинах прийшов на покаяння перед всією церквою, там став на коліна, чи так себе визнав грішником, а ще як назвав гріхи, в яких був. Все змінилось, тепер живемо по-новому. Але насправді нам весь час потрібна допомога. І Лютер показує, що покаяння наше має бути щоденним. Це перша теза із 95, і це пояснення хрещення у малому катехизисі, що щодня, на жаль, старий Адам піднімає голову. Він розп'ятий вже на хресті Господньому, і ми розпинаємо його щодня, так само, як і топимо у воді нашого хрещення, повертаючись щодня до нашого хрещення, коли Бог назвав нас своїми.
Ну і далі ми дивимося 174-й вірш. Я прагну спасіння Твого, о Господи, а закон Твій то розкіш моя. Тобто Бог нам допомагає весь час, як каже попередній вірш, нам потрібна допомога Божа, бо інакше ми не туди вліземо, як в тому мемі, як в тій карикатурі. Але коли ми перед причастям сповідуємося після проповіді, то ми кажемо, що з допомогою Божою ми будемо перемагати гріх у нашому житті. І ми справді маємо прагнути спасіння щодня і радіти законом Божим. Законом Божим у значенні всім Словом Божим, тому що це Слово веде нас стежками життя. І це Слово насичує нас. Це Слово веде нас до вічного життя. І коли справді ми вже відроджені Духом Святим, тоді закон стає нашою розкішшю, насолодою нашою і улюбленою нашою книгою, а не просто якимсь обов'язком, що нам треба Біблію колись читати або навіть кожен день читати. Це не має бути для нас таким от викликом або тортурами. Це має бути природним покликом нової відродженої людини. Ну і для цього треба прибігати до засобів благодаті, до слова і до таїнства, і те живе і дієве слово, про яке сьогодні каже автор послання до євреїв, буде діяти в вас, віруючи, якщо Солунян згадати. І нарешті ми підходимо до кінця, 176-й ми з нього почали, але ось у нас іще є 175-й вірш. Хай душа моя буде жива і хай славить тебе, а твій присуд нехай допоможе мені. Тобто присуди або суди Божі, як в деяких перекладах, вони допомагають нам. Це знов-таки Слово Боже корисне для докору і направи. І я нагадую, що оці всі благословення, про які просить автор цього псалма, вони стають нашими. Це можливо, це не сховано від нас. Тому що тема нашої проповіді з перших віршів «Дай за словом Твоїм». Якщо ми просимо, Бог дає нам. Дає нам вічне спасіння і дає разом із ним усе. І дає через своє слово. І я нагадаю, коли ми сьогодні закінчили черговий рік читати цей псалом літургійно, Що взагалі цей псалом побудований на 8 синонімах, які стосуються Слова Божого або закону Божого. Слово, устави, заповіді, накази, закон і присуд. І в кожному із цих 8 віршів на кожну літеру єврейської абетки є зазвичай хоча б 6 таких слів. Ну, у нас, от, наприклад, нема сьогодні закони такого виразу у множині і свідоцтва. Ну, це так, як перекладає Огієнко. І коли ми подивимося оці ось середні слова, устави, заповіді, накази, закон, присуд і закони, ну, радості мало само по собі. Таке враження, що ці слова не можуть бути нашою розкішшю, нашою радістю. Ну, я вже про закон сказав, що це мається на увазі взагалі весь старий заповіт, не тільки 5 книг Мойсея, а в старому заповіті і в 5 книгах Мойсея є багато Євангелій, як ми повторювали, особливо цього сезону на проповідях не раз. Але все одно суд, присуд, накази, заповіді – це те, що не радує нас зазвичай. Але ось свідоцтво. Свідоцтво свідчить про милостивого Бога. Свідоцтво Божі про те, що грішник не має загинути, що ці переступи, які відділяли нас від Бога, вони, оці перешкоди, знищені Словом Божим, по Слову Божому. Яким чином? Ми знаємо, що Бог не може махнути рукою на наші гріхи. І завершуючи нашу проповідь, роздумуючи над цим шедевром єврейської поезії, ми можемо згадати зараз, хай не єврейський алфавіт, але грецький алфавіт, який розпочинається альфою і закінчується омегою. І це вислів суто біблійний. Бог каже, я початок і кінець. І це повторюється в Новому заповіті. Об'явлення показує, що Ісус є початком і кінцем, таким чином показуючи божественність нашого Господа. І навіть оцей вираз Альфа і Омега. Він наш Спаситель. Він не тільки Альфа і Омега, початок і кінець, але Він пастир і водночас вівця. Він агнець Божий закланий за наші гріхи.
І ми з вами, якщо навіть знайшли себе блудними синами, то ми можемо безперешкодно підійти до Отця, уповаючи на милість Божу в Ісусі Христі. Бо кров Ісуса Христа змиває з нас усякий гріх. А Дух Святий дає нам силу перемагати гріх, рецидиви гріха у нашому житті. Нехай милостивий Господь благословить нас на це сьогодні, цього тижня і щодня. Амінь.